Послання апостола Павла, п'ятій главі друге послання, напоминає Павел, почому християни постоянно як солдати на посту. Почому такі мають бути уважні? Подобно тому, як спортсмен у спортивному боксові, коли веде бой, та півсекунди проморгає, може дістати удар, котрий завершиться нокаутом. Но так у духовній житті подобно є. Християни мають бути такі уважні, що происходить кругом нас, щоб ми на півсекунди не розслабилися, бо сей світ сатанінський із його способністю наносити удари має опит валити, ібо всім нам должно явитися перед судилищем Христовим. Буквально в переводі ми мусимо явитися на суд Божий, щоб получити кожен відповідно, що ти робив, коли жив у тілі, доброє или худоє. І так, зная страх Господень, ми покликані обладати страхом Господнім. А Христос за всіх умер, щоб живучі вже не для себе жили, но для умершого за них і, що головноє, воскресшого. І ми, прийнявши крещення Ісуса Христа, в таїнстві хрещення умираємо для цього світа і знову народжуємося, но тепер уже для духовного, церковного, євангельського світа, котрий готує нас стати наслідниками Царства Божого. Ми, християни, держимося. І чому? Ведь точно було видно, коли йшов кресний ход до Почаєва, видно було, хто стоїть збоку, а хто йде. Настояща релігія – то кресний ход. А хто вне церкви, вони замедляють движення і стають. Подобно тому, як машина, люба, котра втратила паливо, стає. А от християни – це движення, а то постоянний кресний ход. Бо лиш так поступає, пребуває в движенні ко Христу Ісусу, в движенні к небесним нагородам, ми й той діти Божі, діти церкви, православні в Закарпатті тисячу сто п'ятдесятирічні, а в вічності віруємо, в'єдно з Піменом Великим зможемо ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.